Доброго дня, малята! Зараз ми з вами поговоримо про дуже цікаву професію, а про яку саме ви дізнаєтесь, відгадавши загадку.
Глина в кого ожива, творить з неї хто дива? Кого посуд ніби жар? Ну, звичайно ж, це гончар. Є така професія гончар. Ці люди виробляють посуд з глини. Він гарний, красивий. А тепер, дітки, давайте розглянемо картинки. Подивіться на цю картинку. Цей прилад називається гончарний круг, на якому творяться дива. Різні тарілочки, кухлі, глечики. А для того, щоб в руках майстра це стало дивом, потрібна глина. Є спеціальна глина, з якої виліпляють гарний посуд. Ось такий, як на картинці. Давайте і ми з вами сьогодні вивчимо віршика «Гончарний круг», щоб професія гончар знала, що ми пам'ятаємо, що є такі дивні і гарні люди. Ну що, зараз ви його уважно послухайте, цей віршик, а потім повторите за мною. Старається гончарний круг, і глина тягнеться до рук. Стає вона горнятком, малятком товстенятком. Гончар горня оте зніма, і глина в руки йде сама. І знов же тим порядком кружля, щоб стать горнятком. Ось такий гарний віршик ми сьогодні з вами вивчимо про гончарний круг, який дає роботу професії гончар. Ну що, починаємо. Дивіться уважно на картинки і повторюйте за мною. Старається гончарний круг, і глина тягнеться до рук. Стає вона горнятком, малятком, товстенятком. Гончар горня оте зніма, і глина в руки йде сама. І знов же тим порядком кружля, щоб стать горнятком. Молодці, малята, тепер давайте повторимо ще раз разом зі мною. Старається гончарний круг.
І глина тягнеться до рук. Стає вона горнятком, малятком, товстенятком. Гончар горня оте зніма, і глина в руки йде сама. І знов же тим порядком кружля, щоб стать горнятком. Давайте повторимо ще раз. Старається гончарний круг, і глина тягнеться до рук. Стає вона горнятком, малятком, товстенятком. Гончар горня оте зніма, і глина в руки йде сама. І знов же тим порядком кружля, щоб стать горнятком.
Молодці, дітки, я буду з нетерпінням чекати на ваші віршики.